До війни ми всі звикли до якогось життя. От просто сядьте на диван і подумайте, чого вам бракує, чого вам не вистачає ось з того мирного життя, чого немає зараз. Може, я не знаю, якийсь там булочок з маком, може теплих шкарпеток, може там, я знаю, кроваток, може матрасів, може чогось ще. От подумайте, чого не вистачає. Може, подивіться в сторону бойових дій, умовно, там термобілизну там якусь шити пацанам, чи ще щось. Може, ви знаєте якийсь там інший шлях в IT. Просто подумайте, чого бракує. В мене було чітке розуміння, що в Києві бракує того продукту, який я привіз в Київ. Тобто його жорстко не вистачало. І коли я приїхав в Київ, я чітко розумів, що я буду робити. Тобто, а далі воно піде. Поспілкуйтеся.